Вітання, новини на Ukrainian Media Network, денний випуск в студії Катерини Супрун та Назар Задерій. І одразу до найважливіших новин з фронту. Окупанти один раз порушили режим тиші. Застосували 82-го калібру міномети в районі населеного пункту Піски. Це станом на 7 ранку сьогодні.
Так, ну а вчора обстрілів не було зафіксовано. Тим часом в Україні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Московії. І, як нам повідомила в Офісі омбудсмена України, з початку війни на Донбасі загинули...
Даже омбудсвумен. Вибач.
Омбудсвумен.
Вибач.
Ок, дякую. З початку війни на Донбасі загинули 152 дитини, 146 дістали поранення, а загалом станом на 30 травня 2021 року статус дитини, яка постраждала внаслідок військових дій, становить понад 66 тисяч дітей. 95 з них отримали статус через поранення, контузії чи каліцтва.
До політичних новин більш, так би мовити, про особливих тварин в українській політиці. Екс-голова Конституційного суду України Тупицький тричі відвідував окупований Крим. Про це свідчить розслідування журналістів програми «Схеми». Вони виклали інформацію в своєму розслідуванні, очевидно, і от є скріншоти, ну це слайди, да, я думаю, вони їх опублікували окремо, де, коли і як, і наскільки Тупицький.
Так. Це було тричі. Ми бачимо, що ось, наприклад, в 2016 році, 20 липня через Чонгар він їздив в окупований Крим, це він уже ж в статусі судді Конституційного суду, а 28 серпня, місяць він там був, відпочивав, повернувся.
Тобто місяць він там був. Повернувся, так. В 17-му році він там був 2 дні, знову ж ще раз в 17-му році, але вже в серпні. Спочатку в квітні 2 дні, потім в серпні практично місяць, ну там 2 тижні, да, більше, трошки більше за 2 тижні він там був. Ну, а потім на нього у 18-му році були накладені санкції там, в Криму. І він, очевидно, туди не їздив, але земельна ділянка в нього там з'явилася.
Згідно розслідувань схем, в нього в 2018 році правильно з'явилася земельна ділянка Став власником земельної ділянки у селищі Кореїз Автономної Республіки Крим, оформивши договір купівлі-продажу за російським законодавством, але не відобразив інформацію про це у декларації.
Угу.
А потім, що сталося потім з Конституційним судом, 27 жовтня 2020 року.
Це вже зовсім інша історія, знаєш.
Ні, то просто, щоб ми розуміли, що відбувається. Скасовують, визнають неконституційною статтю про кримінальну відповідальність за декларування недостовірної інформації, ось так от.
Ну, дивись, він же став власником у 2018 році, тільки в 2020 році скасували цю норму. Тобто 2 роки його, в принципі, не дуже парило, що він не вказував це в декларації. Очевидно, воно там на підставних осіб десь якихось куплено, тобто він міг, мабуть, і не відображати цього. Ну, я просто до того, що не те, щоб він сильно переживав, так що йому раптом доведеться декларувати.
Ну і сам... Угу.
Я думаю, там інші причини були.
І ось програмам «Схеми» Тупицький повідомив, що не їздив до півострова. У Криму Російською Федерацією порушена кримінальна справа. Якби я відвідував, напевно, були б проблеми. Але справа в тому, що «Схеми» кажуть, що вони посилаються на прикордонну службу.
На інформацію, яку отримали в прикордонній службі.
Так.
Ну що ж, можливо, Тупицький рано чи пізно стане одним з тих, кого будуть на засіданні розглядати Рада національної безпеки та оборони, тому що Інтерфакс Україна повідомляє з посиланням на власні джерела, що сьогодні на засіданні РНБО можуть запровадити санкції проти 5 діючих нардепів, а також 11 російських артистів, які виступали в окупованому Криму, а також низки земельних махінаторів і прихильників Лукашенка у Білорусі.
Білорусь.
Тільки не зрозуміло, тим, хто є прихильниками тут Лукашенка в Білорусі, чи в Білорусі є прихильниками Лукашенка.
Тут... А, це питання, бо у нас є один прихильник Лукашенка, народний депутат.
Та й не один, не один.
Ну, звичайно, не один, ціла фракція, мабуть, я не знаю.
<laughs> Да, так, дивіться, що цікаво, що засідання РНБО відбудеться о 14-й годині і о 15:30 очікується брифінг. Очевидно, можливо, під час кухні ми покажемо.
Також новини пов'язані далі у нас з Білоруссю. Справа в тому, що журналіст Рікард Йозвяк каже, що посли ЄС дали зелене світло забороні на посадку будь-яких літаків білоруських перевізників в аеропортах ЄС. Він повинен вступити в силу опівночі. Тобто ще сьогодні має бути офіційне рішення. І ми пам'ятаємо, що був 24 травня саміт, збирались очільники держав та урядів, і вони там погодили от намір запровадити нові санкції, а також заборонити білоруським авіалініям, вона там одна, це Белавіа. <laughs> Тобто білоруським літакам здійснювати рейси в країни Європейського Союзу.
Ну, будемо дивитися, як запрацюють ці санкції. Чи будуть вони узгоджені? Треба нагадати, що вчора вийшло інтерв'ю з Романом Протасевичем на пропагандистському каналі. Правозахисники білоруські, очевидно, і білоруські опозиціонери зафіксували, що в нього були садна на руках, було це видно. Те, що він там говорив, ну, людина, яка перебуває в полоні, може говорити все, що завгодно, аби зберегти собі життя, власне. Я думаю, що так можна підсумувати всю цю історію.
Звичайно. Я про це не писав, бо я не бачу в цьому сенсу.
Ні, 100%, ну, немає ну, тут немає про що говорити.
Так, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.